Його радити поки що, тому що звинувачують нас в викраденні ідеї.
Моя задача — це змінити в базі даних.
Я в такому напряжении весь влог.
Я говорю, Заюш, подлетай. Мені захотілося посидіти трошки outside. Сьогодні дуже жарко, но <laughs> мені пофіг. Сьогодні у мене нічого цікавого, просто decompression day. Повністю сама з собою день проведу і підготуюся до початку наступного тижня. Я пішла кушать і говорити з Танею.
Фиеста, да? Сиеста, whatever. Боже, мені пишуть по роботі. Guys, I literally don't want to answer today. Конечно же, я answer, потому что я терпила. Так, я уже дома. Я уже покушала два своих vanilla macaroons. Я все ще говорю з Танею. Я просто їй hang up, щоб вам це сообщить. Вот. Я думаю, що я зараз піду прийму душ.
Я вже прийняла душ. Зараз ми з вами нанесемо судокрем, тому що це моя остання надежда. Я впевнена просто, що він мені заб'є пори, но
Do we have any other option? I don't think so.
І я вам розкажу про свою body care routine, тому що мене дуже багато хто питав про неї насправді, і це все досліджено часом і ресерчем в Тіктокі, поэтому ви можете мені довіряти. Це як елемент self-love, але obviously you don't have to do that, and half of that is just marketing, so like, let's keep it real here.
Это моя новая любовь. Подивіться, від Lush нова колекція Olive Body Butter. Oh my God, this is so good. This is so hydrating and the smell is just perfect. Це для моєго волосся. Я не знаю, чи воно достатньо класно, щоб його радити поки що, тому що так як у мене, я думаю, hormonal disbalance, як можна побачити по моєму обличчю, волосся теж чуть-чуть страждає, тому, типу, я не можу повністю джаджити. American Oil. Це Hydrating Conditioner. Він непоганий. Вот, подивимося, як він буде працювати в long term. Я не знаю, чи я буду покупати ще раз, тому що він доволі дорогий. Це Hydration Hair Mask. Після неї мені було якось не очень моїм волосам. Це було трошки too much для них. Але опять же, я пробувала її тільки один раз. От тому я думаю, що я дам їй ще шанс. Останнє — це отакий Glycolic Acid from Ordinary. Він вже доволі давно на ринку. Я вирішила попробувати для лиця і для скальпа. Поки що we trust the process.
Це все з моїх новинок. В следующих відео вже дам якийсь апдейт на них. Як ви могли помітити, я недавно зробила манікюрчик.
I don't know how I feel about it. Whether I actually need it or not.
Я не отримала прям якогось типу crazy задоволення від того, що я зробила собі манікюр.
Так, я вже на своєму робочому місці розставила свої девайси, мій другий телефон, мій предыдущий старик. Ми з вами трошки попрацюємо по стартапу. Зараз вам розкажу трошечки свій план. Ну так, чуть-чуть, да, потому що я вас знаю. Конкуренти мене дивляться, а потім в суд визивають. І це, кстати, не шутка, guys. В стартапі я відповідаю за технічну частину і за частину партнерств. Вот, тому цим я сьогодні і буду займатися. Сьогодні мені потрібно відписати нашій юристці, допомогти їй з усіма моментами. Мені потрібно оновити нашу базу даних в застосунку, щоб ви могли ним користуватися нормально. Зараз я в своїй шпаргалочці піддивлюсь. Guys, у мене дуже розболівся живіт. Я не можу. Я принесла свій планер, ручку, яку я залутав на роботі. Тобто, понимаете, да? Пользуюсь тим, що є. Якби ви не на естетик каналі, пока що, по крайней мере. Это ускорение магическое. Кстати, ви знали, що це научно доказано, що якщо ви будете слухати музику, яка вам подобається, або співати, або танцювати, піднімається рівень дофаміну, і коли він піднімається, ви починаєте себе чувствувати набагато краще, якщо ви страждаєте від тривоги, або депресії, або апатії, або ви просто в поганому настрої. От я коли почала працювати зараз по legal частині, я сижу, типа, oh my God, oh my God, тому що, типа, я нервничаю. Коли відбувається несправедливість, я починаю дуже злитися. Вот, так що я зараз в негативній енергії. Я думаю, що я все-таки коротко розкажу історію, типа, того, що відбувається і чому ми зараз працюємо з юристкою. Я не знаю, чи я це виставлю чи ні, тому що мені треба порадитись буде з дівчатами. Скажімо так, наші конкуренти звинувачують нас в викраденні ідеї нашого стартапу. От, і вони вже пішли юридичним шляхом щодо цього. Як ви знаєте, obviously, <laughs> я би ні в кого не крала ідею, навіщо мені це потрібно. І ви знаєте, що я вже тучу років над цим працюю і постійно це виставляю в Інстаграм. А людям, які мене блокують в Інстаграмі за те, що я їхній конкурент, я передаю пламенний привіт, і я в шокі. Перестаньте мене блокувати, я навіть не знаю, хто ви. Офигеть! І це у мене не розчісане волосся. Воно дуже якесь м'яке, дівчатки. От це, що я вам показала, да? Запомнили. Вау. Зараз я вам покажу, що я роблю. По факту я замінюю фотографії в нашому застосунку. О, господи, це мій телефон зайшов с ума. Вот, наприклад, бачите, деякі фотографії, от, наприклад, як ця, вони не дуже якісні, тому моя задача — це змінити в базі даних. От, я просто шукаю якусь нормальну класну фоточку, можливо, в інстаграмчику. І після цього я, відповідно, завантажу її, і вона оновиться. Це те, чим я зараз от прям займаюсь. У мене вже горить комп'ютер.
Поки я це роблю, я собі включаю на фон супермаму. Fun fact, чому мій додаток реально працює. Я поки шукала фотки, підбирала заклади і так далі. Я вже собі вибрала кальянну, вже собі вибрала караоке капсулу. Да, якби я давно хотіла в таку діч піти. І, кстати, сушарню вибрала, так що <laughs> все, I'm all set. Ви забули, наскільки я прискіплива, то я хвилин 30 аджащу фотографію, тому що вона мені не нравиться. Коротше, ну це все не важно, тому що я вже, як естественно, опаздую в зал. Причому так уже починаю серйозно опаздувати, бо зараз буде година до закриття. Я ще якби не роздуплилась. Колір змішався з кожею приблизно, я тепер виглядаю як пантомім. Я думаю, що я сделаю собі два стейка, потому що машина требует, ну, палева. Тільки мій стейк буде таким жирним, ви охереєте. І знаєте, я все-таки собі сделаю варені яйця, бо я останнім часом прям, ну, схожу с ума по ним. Пожалуйста, мастер-шеф, отойдіть від екрану, потому що я навчилась готувати в 20 років, мені 21 сейчас. Я в такому напряжении весь влог, потому что я думаю, что я что-то не так сделала. И вообще я не думаю, что я это буду выставлять. Ладно, выставлю. Знаєте, я сейчас вам покажу свою insecurity, і ви подумаєте, що я insecure, і перестанете мене дивитися. Надо бути уверенным блогером. Ну ладно, я вам так и быть расскажу. <laughs> Короче, і мені не до кінця нравится, типа, я вообще не знаю, чи такий формат підходить. І тут получается дилемма. More like entertaining content or more aesthetically pleasing content or like motivational content. В общем, скажіть мені, коли я себе веду як клоун, ви розумієте глубину? To stay consistent, to stay emotionally present, ну, типа, це то, що я питаюся якби транслювати, да, тайм-менеджмент і все таке. Или мені потрібно більше на цьому зробити акцент? Вернемося к м'ясу. Не поняла. Девочки, отмена. <laughs> Занадто рано положила. Что-то я сошла с ума в прошлый раз. Давайте. Так.
Я хочу попросити
Мені конкурентка про це.
Я реально.
Все, я зараз хаваю і йду в зал. Но я не піду в зал. По одній простій причині. Я ж тільки поїла. Вдруг мене там стошнить. Ми не знаємо. Єдине, про що я думаю, це про те, чи я хочу їхати в кальянну чи ні. Я все ще сижу, оновлюю фотографії в базі даних. Я зараз доб'ю 30 фоток і на цьому все. I'm debating whether I should go smoke hookah or not. І як назло, таксі коштує, подивіться, 13 баксів. Like, I can kind of afford that, right? Вот ми з вами і решили, я заказую таксі. Guys, ви офігієте, воно подешевшало, все, это знак, это знак. Thank you, sorry for being late.
No problem.
Royal lunch with my friend right now.
No way.
Yeah, I just accept you because you was my on my
Короче, guys, я вже тут. Я не знаю, як так всегда трапляється, но мені постійно попадаються такі цікаві таксисти. Maybe I just look like the one you want to talk to, but ми не будемо про це. Надіюсь, що це не скам, все нормально. Я їду, і мене чувак питає: "Ти їдеш вот в это место?" Я така, типа, "Да". Він такий: "Я теж сюди їду, я взяв эту ride, тому що мені було по пути". Я така: "Окей". Сначала я подумала, что це странно, но потом він розказав правдоподобну історію, я така: "Ладно, поверю". Потом я сюда прихожу, и мне официантка така: "Вот меню, но, по-моему, я знаю, что ты хочешь. Ты хочешь вот это, вот это, вот это". А я за це літо, на жаль, тут була лише два рази, і вона, типу, угадала. Тут насправді є різні вайби. От бачите, у кого-то золотой кальян, хто-то прийшов просто поспілкуватися, а от дівчинка дивиться якийсь фільмець. Guys, все, я на кальянчике. Ну, кайф. Що значить просто вийшла перед сном прогуляться, так сказать, прогуляться в кальянную, да? Во-первых, я тільки що познайомилась з власником. Ми з ним обсудили вот эти трубки. Він мене помнить. А знаєте, чому він мене помнить? Потому що я приходила сюди зимою і не заплатила. <laughs> Тут мені просто пише Віка: "Куди їдеш?" А Віка живе в 2 хвилинах отсюда. Я говорю: "Заюш, подлетай". То есть, если вона сейчас підлетить, то ви розумієте, що у мене рандомний мітап with my friend. Так що, если вам что-то подсказывает чуечка, типа, ну давай поедь, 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 да, ты устала, ну типа поедь. Вот, то може вилитися в таку прикольну пригоду. У мене, бачите, даже глаза засияли от кальяшки. Представляю, як вона рада, що я знову знімаю відеоблог. Guys, я дома, уже мяукає мій кіт. Я тільки що прийшла, я вже подустала. Буду закінчувати цей влог. Ми з вами сьогодні були доволі продуктивними, як для розслабленої неділі. Ми з вами не зробили спорт, но можна і перенести. Зате я вибрала другий choice, я пішла, провела класний вечір і соціально теж заенгейджилась. Вот. Тому that's okay. В следующий раз сделаем. Завтра в мене новий день. І я зможу вибрати щось друге. Наприклад, спорт. <laughs> Всім спасибо за перегляд. Всім пока. Я очень устала, уже не могу. Все, давайте. Вау, маленький.